Кого найбільше зачепить повня 5 грудня? І це три знаки зодіаку, які найбільше відчують. Тобто событійний ряд, багато подій, багато того, що дійсно міняє хід ситуації та є доленосним. І це в першу чергу, звісно, близнюки. Для вас буде взагалі переосмислення себе і такі кармічні рішення. Для когось звільнення, для когось поступлення на нову якусь посаду чи нове навчання, для когось взагалі питання рефлексії, хто я і в чому моя реалізація та місія життя. Оце те, що стосуватиметься близнюків. Наступний знак, який дуже сильно переживатиме, це рак. І рак буде позбуватися всього, що було як баласт та заважало рухатись. І ви відчуєте прям нове повітря, знаєте, ніби ви скинули груз. Від чогось або від когось доведеться відмовитися. Може, не просто, але ви зразу відчуєте полегшення після цього. Далі у нас водолії. І водолії – це те час налагодити особисте життя. Тому ці три знаки прям реально в моменті повні, тобто за 3 дні до і 3 дні після повні самої відбуваються події. І ви вже це відчуваєте, коли дивитесь це відео. Ось несеться ситуація, яка буде дійсно суттєво міняти хід вашої долі. І якщо це про вас, і ви сонячні саме по цьому знаку, по знаку сонця, ці знаки, які я сказала, залиште про себе знати в коментарях.